Вітаю, друзі! Сьогодні двадцять четверте березня. З вами знову Валерій Клочок. У Саудівській Аравії почалися переговори між Росією та Сполученими Штатами Америки. Спочатку планувалося проведення переговорів в одному готелі одночасно. У двох конференц-залах мали сидіти представники Росії, України. Між ними мали плавати на човні, бо це човникова дипломатія, представники Сполучених Штатів Америки. Але не так зараз відбуваються там переговори. Як саме там говорять, про що говорять, я вам готовий це все тут розповісти. Тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте і поширюйте обов'язково це відео своїм друзям та знайомим. Отже, у Саудівській Аравії почалися переговори між Росією і США. Учора російська делегація пізно ввечері приїхала до Ер-Ріяду. В той час уже українська делегація проводила перемовини з нашими партнерами зі США. Переговори тривали впродовж майже п'яти годин. Про це повідомив міністр оборони України Рустем Умеров. Конкретних результатів немає. Ну і, звісно, їх поки що не може бути, допоки американці не переговорять з росіянами. Я не виключаю, що може бути ще один раунд переговорів з українською делегацією. Принаймні на цю хвилину наші представники залишаються там, очікують завершення розмови із росіянами. Ну а далі ми вже можемо робити якісь висновки. Тому я про все це буду оперативно вас інформувати у себе у телеграм-каналі. Підпишіться на нього, посилання знайдете в описі під цим відео. В принципі, під кожним відео в описі є посилання на телеграм, також на X, на Facebook, на всі мої соціальні мережі. Там інформація з'являється дещо швидше. Але справа в тому, друзі, що Дональд Трамп із Путіним, схоже, не порозумілися. І надалі у них відносини можуть загострюватися, можуть послаблюватися. Не вбачаю, що буде якийсь скандал, але нині між ними виникла сварка. Вона поки що не публічна, не має явно вираженого характеру, але про це пишуть у виданні The Telegraph. Загалом Telegraph приділив дуже багато уваги переговорам і відносинам між Трампом та Путіним, Зеленським і Трампом. Ну і також пишуть про ініціативу Кіра Стармера щодо коаліції охочих. Виявляється, у Лондоні вона не всім сподобалася, не лише американцям. У неділю ввечері Дональд Трамп і Володимир Путін нібито посперечалися між собою щодо мирних переговорів, коли делегації вже готувалися обговорити можливе припинення вогню в Україні. Чому, власне, виникла суперечка? США були оптимістично налаштовані, пишуть журналісти видання The Telegraph, щодо того, що сьогоднішній саміт Саудівської Аравії може покласти шлях до повного припинення вогню. І ну і далі, звісно, припинити трирічну війну. Про це заявили в неділю представники Трампа у Москві. Але ну якось так не сталося, тому що Кремль водить за носа і Трампа, і загалом увесь світ, ми з вами це добре знаємо. Ну і загалом у Кремлі применшили очікування Трампа, сказали, щоб той не поспішав, а Пєсков напередодні зробив публічну заяву про те, що Росія зараз знаходиться лише на початку довгого і складного шляху щодо припинення війни, ну, як вони кажуть, української кризи. Ну, звісно, Трампу це не дуже подобається. І за останні кілька тижнів Україна і Росія погодилися, як ми знаємо публічно, щонайменше припинити частково вогонь, утримуватися від ударів по енергоінфраструктурі. Ми бачимо, що росіяни продовжують активно стріляти по цивільній інфраструктурі в Україні, запускають ракети, цивільні гинуть, є навіть загиблі діти. Позавчора вночі загинула п'ятирічна дитинка у Києві, ви про це знаєте, на жаль, сталася така трагедія. Ну і джерела, які близькі до президента США, говорять про те, що Трамп, ну, чесно кажучи, не дуже задоволений такою ситуацією. Він обурений тим, що його зусилля щодо повного припинення вогню поки що не знаходять швидкого відгуку у Кремлі. Він хотів би, щоб це все завершилося якомога скоріше, але не виходить. І от що, власне, пишуть у The Telegraph. Трамп буде розчарований, якщо вони, тобто Україна і Росія, продовжать бомбити інфраструктуру, об'єкти інфраструктури та енергетики. Про це сказали наближені до Трампа люди і говорять про те, що поки що в Білому домі зберігається спокійна обстановка з розумінням того, що треба довіряти процесу. Але заяви, які лунають від представників Трампа, ну взяти того ж самого хоча б Віткоффа, ну вони, як на мене, дуже-дуже дивні. Трамп, як я вам говорив і раніше, зверніть увагу, поки що воліє мовчати. І звісно, що він не вдоволений ситуацією, особливо тоді, коли його члени команди роблять, відверто кажучи, дурнуваті заяви. Сьогодні видання New York Times пише про те, що дійсно Кремль навмисне гальмує переговори, щоб виторгувати максимум від прагнення Трампа до миру. Я розумію, друзі, що для вас це не новина, так само, як і для мене. Але для мене є новим те, що про це пишуть у західній пресі. Якщо раніше у західній пресі взагалі такої риторики не було, сьогодні журналісти активно продукують такий дискурс. Це дуже добре, тому що в Білому домі почне щось, як на мене, доходити в їхні голови, чим, власне, займається Путін, і вони будуть на нього тиснути. Це не означає, що Путін зовсім не хоче припинення вогню. Ні, я так не вважаю. І раніше так говорив, і нині говорю. Але Путін буде намагатися максимально витиснути з Трампа своїх хотілок якнайбільше. У Москві переконані, що зближення з Вашингтоном принесе економічні та геополітичні переваги, навіть якщо російські ракети продовжуватимуть атакувати українські міста. Але тут у них, чесно кажучи, як на мене, штанга. Чому? Тому що я переконаний, що Трамп довго це терпіти не буде. Зверніть увагу на його риторику. Він постійно говорить про те, що він хоче зупинити смерті, він хоче, щоб не вбивали солдати один одного. Для нього це ідея фікс. Натомість члени його команди абсолютно на це не зневажають, їм начхати, що хтось гине. Віткофф говорить, Путін дуже хороший, я йому вірю. Але риторика Трампа має дещо інший відтінок. Тому я і говорю, що на сьогоднішній день члени команди Трампа трішки перегинають палицю, коли починають коментувати переговорний процес. Зараз, в ці хвилини, коли я вам записую відео, відбувається зустріч російської делегації та американців. Результати переговорів в Ер-Ріяді ми, можливо, будемо знати сьогодні ближче до кінця дня. Якщо переговори ускладняться, а я ну, думаю, що вони швидше за все то ускладняться, то швидше за все переговори триватимуть ще і завтра.